Ти дивись, як ця сосна почала вже.
Угу.
Ну, мені самому подобається, такі бонзайчики можна зробити, правда?
А ну поміряй, скільки вони мають.
Так, міряю. Дивися.
То лінійка скільки вона має?
50 сантиметрів.
50 сантиметрів.
Так, значить, 50 то ось тут.
А, то вони вже більше. Ну, то 60, 65, то ні, більше навіть.
Ну, ну, 70.
Навіть 70 десь, так.
70. Цей 50 отак буде.
50, але то свічка ця, вона ще виросте, то десь, ну, 10 сантиметрів вона буде вища гарантія.
По-любому, так. Ну і тут 80-90 буде мати.
Ну, цей гарний кедр.
Оце.
Що, а там шишка є, та?
Так, і ще що.
То вона саме менша була.
Даю бонус тим, хто кедра купить.
Ого. То взагалі дуже жирно.
Ну, можна з неї ще виростити собі.
Угу. То скільки їм десь вже 6 років, цей вже сьомий піде, чи що?
Ну, це і так. Це саме рік.
Цей, а ну тут такі.
А тут таке саме планую пересаджувати, тому що коренева система вже досить велика і не мають вони вже місця, буду пересаджувати і ще маю гарну землю, що цього року <clears throat> є привито.
То навіть десь привитий є, та? Чи але привитий то ми не продаємо, напевно, ні?
Так.
Хіба би десь дуже якийсь любитель був.
Ну, просто робимо експеримент. Ну.
Та, експериментуємо, бо то на привитому швидше шишки будуть, може через 2-3 роки, а це якщо 7 років, то ще десь 10 років треба буде першу шишку чекати.
Так. Ну так, але якщо росте, то все залежить ще від землі, від умов.
Але то. Ну та.
Знаєш, бо в одному місці росте швидко, а в другому так як людина взагалі не ходить.
Ну це якщо 18 років, якщо в культурі, ні? Не в культурі, а такого десь в лісі.
Ну так. Так.
Чи 30 в лісі, а от треба подивитися, я не пам'ятаю вже.
Ні, 18 то 30 це вже.
Я знаєш, як воно десь в лісі росте і йому мішають, бо головне сонце. Цій рослині головне сонце. Якщо посадити отако десь під дерево його, то він там буде чахнути.
Угу.
Ну, малі наоборот хочуть тіньочка.
Так, малі треба притіняти, їх обов'язково притіняти.
Та, а як велике, ну, воно чуть-чуть більше робиться дерево, таке вже можна висаджувати на сонце.
Ну, найбільша небезпека є така, що слідкувати, щоб не пересохла земля в комі. Тому що ну, деколи кожного дня треба поливати.
Угу. Це прививочка, оце буде швидше.
Угу.
Швидше.
Земельку таку підсипав гарно тепер з корою, так що вона має стабільність.
Угу. Ну, гарно. А ну ще що можна показати? Інтересно. Виногради в хаті, то ми зараз йдемо тоді до хати.
Виногради.
Кому ще цікаві виногради, то зараз
Виногради фундук є.
ще фундук є.
Фундук двох видів, але це на любителя просто виноград.
Угу.